На скайп-зв'язку з нами вже є отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук УГКЦ. Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю студії.
Вітаю вас. Хочу ще вас запитати про те, що Міністерство освіти хоче об'єднати два предмети – історію України і всесвітню історію, і вже очільник відомства підписав відповідний наказ. Що про це думаєте? Як ставитесь до цього?
Ставлюся негативно, і то дуже негативно. У той час, коли триває війна, і ми боремося за нашу ідентичність, а та ідентичність закладається вже з сім'ї, а особливо зі школи, і вона, зокрема, формується через навчання, то і складовою ідентичності є знання власної історії. Адже за ту ідентичність ми на даний час боремося, і Україна проливає кров найкращих своїх синів і дочок. І ініціатива Міністерства освіти і науки поєднати всесвітню історію і історію України, мотивуючи тим, що українська історія є складовою частиною всесвітньої історії, і що дітям тяжко є поєднати якусь історію України з всесвітньою історією, ну це є повний абсурд. І це є така, немовби, знаєте, це є розмивання ідентичності української ще починаючи зі школи. У той час, як ми боремося за нашу ідентичність і розуміємо, що у світ вільних народів ми повинні внести якраз нашу ідентичність, нашу історію, збагатити її, то, скажімо, Міністерство освіти і науки пропонує глобалізувати, немов би видаючи українцям паспорт громадянина Вселенної. Як на мене, це якась дуже немудра ініціатива. Зверніть увагу на те, що Міністерство освіти і науки і Міністерство культури – це є два міністерства, які в час війни абсолютно проявили себе з протилежної, тобто негативної точки зору. Вони весь час хочуть показати свою діяльність якимось невідомими реформами, натомість вони би мали якраз бути тими, які стоять у авангарді формування української ідентичності, української місії в цьому світі. А вони займаються якимось реформами, які тільки викликають скандали і обурення в народі. Я, очевидно, думаю, що це є зондування народу, настільки народ проковтне цю чергову витівку Міністерства освіти і науки України. Ну і, як на мене, це свідчить про те, що, на превеликий жаль, Міністерство освіти і науки України позбавлене є фахового аналізу, а відповідно немає добрих фахівців, раз воно допускає такі промахи. Я би хотів звернути увагу на те, що звертала свого часу пані Ірина Фаріон на цю справу, що міністр освіти і науки України, він був тим, який відмовився, видав наказ про те, що можна відмовитися За власним бажанням від наукового титулу, і він мав титул, здається, професорський чи доктора наук, потім відмовився, щоб бути чесним. То означає, що він сплагіатив, і тепер та людина очолює Міністерство освіти і науки України. Ну, скажіть, будь ласка, як воно таке може бути? Але очевидно, що не сам міністр це все крутить, завжди керує вся система. Ну, я вам скажу, моє особисте враження. Два міністерства – Міністерство культури і Міністерство освіти і науки – це два міністерства, які є найголовніші поряд з Міністерством оборони, і вони найслабше себе проявляють.